Перші дні подачі документів в УжНУ без значних черг. У виші кажуть, процес спрощує спеціальна програма, запроваджена 2 роки тому.
Оформляють заяви абітурієнти окремо і окремо здають вже на самі факультети. Це нівелює черги, зменшує їх, тому що всі не стоять в одній аудиторії. Процес подачі заяв, він є в достатньо комфортних умовах, там більше місця.
Спочатку абітурієнти звертаються до інформатора, який надає всю інформацію про вступ. Далі майбутні студенти пишуть та завіряють заяви. Коли всі документи зібрані, вперед до приймальної комісії.
Спочатку він мусить йти в бібліотеку, завірити копії документів, написати заяву на вступлення. Тоді вже відправляє на другий поверх, відповідно, він тут дивиться, в який кабінет йому потрібно.
Абітурієнти хвилюються, батьки заспокоюють. Більшість майбутніх студентів, попри роботу електронної бази, документи подають особисто.
Так надійніше, якщо самому прийти, все розпитати.
І коли ти працюєш з людьми, ти більш, як сказати, увірена в цьому, що тебе прийняли, як в електронному, можливо, якийсь знає бути збій в програмах.
Перший день більшість абітурієнтів не з Ужгорода. Щоб майбутня студентка Ульяна здобула вищу освіту, родині довелося переїхати з рідного міста Виноградова.
Дуже переживаю за свою доньку, тому ми переїхали сюди жити, щоб вона освіту отримала, і щоб все добре було.
Тести ЗНО дівчина склала добре, попри це хвилюється. Документи подала на кілька факультетів.
Мені подобається програмування, все, що зв'язано з комп'ютером. Малий шанс поступити на безкоштовно, тому що багато тепер дітей поступає.
Найбільший попит цьогоріч на юридичні та медичні спеціальності. Сьогодні подали 180 електронних заяв. Безпосередньо у вузі приймальна комісія прийняла понад 1000. Абітурієнти, які проходять додаткові творчі випробування, мають можливість подати документи до 24 липня. Вступна кампанія триватиме до 1 серпня.